Вітаю, мої рідні! Ви на в'язальному каналі Ля шо зв'язала і з вами Алла. Мова піде про підсумки. Дівчата, такі дівчата. Да, трішечки сумно, закінчується проект, закінчується рік, треба підводити підсумки. Але закінчиться для того, щоб розпочатись з нового року щось нове в дівчатка, щоб дуже цікаве. А засновником дівчат таких дівчаток являється Тома Новікова з її YouTube каналом «В'яжу на дивані». Також є спонсори і феєчки. Зараз я розкажу про спонсорів і про феєчок. Чому я називаю феєчки, а не спонсори? Це дівчатка, які теж з нами в'яжуть, хизуються своїми роботами, але вирішили зробити подарунки, щоб було цікаво і приємно в'язати в спільній компанії. Спонсорами є два магазини, які виступають спонсорами. Це великий магазин пряжі Ярна. Чому великий? Ну, по-перше, він був заснован в 1992 бо 93 році. Знаходиться в історичному місті Харкова в центральній її часті і має три філіали в Дніпрі і в Києві. І в Харкові це, я вважаю, основний, бо я його знала ще з тих далеких часів. А також магазин Аріадна. Це маленький магазин з дуже приємною засновницею Юлічка. І я дуже вдячна Томі, що вона мене, ну і дівчаток на своєму YouTube каналі зробила стрім і познайомила з Юлічкою. Я узнала о цьому магазині багато цікавого. Ну, по-перше, Юля сама цікава людина, з якою приємно спілкуватись. Вона не тільки в'яже, а і шиє. Я так гадаю, не спитала у Юлі, що вона і прикраси робить. Ну, це я так <laughs> відступила, але повернемося до магазину Аріадна. Дуже багатий асортимент. Юлічка знається на пряжі, в неї є засоби для уходу за трикотажем, від молі, три, мабуть, вида для прання, засоби італійські, німецькі. І власноруч вона виготовляє мило. Також є пильники. Я свої трикотажні вироби зберігаю в пильниках. І коли я в'яжу на замовлення або на подарунки, я теж дарую в пильниках, туди уходники кладу. Ну, завжди мої речі всі в пильниках. Мені так подобається, зручно і Ну, да, навіть у обіході, коли пильник припилився, ти його поправ і знов речі поклав. Були такі моменти, коли я в пильнику прала в машинці вироби в'язані, в'язаний трикотаж. Нічого не сталося, <laughs> я була задоволена. Ну, це я теж відвлеклась, а зараз повернемось до наших феєчок. Чому феєчки, я вже сказала, бо це дівчатка, які в'яжуть поруч з нами, але дарують ще і подарунки. І їх троє: це Ксенія Лазарович, потім Юлічка Савлюк з в'язаними історіями і Оксі Максі Handmade по-українськи. Також є три категорії, по яким дівчатка в'язали, хизувались на учасниць дівчаток, таких дівчаток я залишу посилання, ви можете зайти на YouTube канал, я побачите, в інстаграмі дівчатка, і же за хештегом дівчатка такі дівчатка, ви можете зайти і почитати, поспілкуватись. Обов'язково поставте вподобайки, бо дівчаткам приємно, що їх роботи цінують і вони по-справжньому заслуговують великої оцінки. І так, маємо три категорії в дівчаток. Як виправити невиправно, сам собі режисер, але потребує допомоги, і подруга не чоловік, з нею не розлучишся. Я б вирішила приймати участь в двох категоріях подруга не чоловік, з нею не розлучишся, але так сталося, що я більше часу уділяла цьому процесу, але процес не завершено, бо там дівчатка, хто слідкують, знає, чому я його відклала. Не хочу просто повертатись до цього. У мене в новому році буде новий процес для подруги, ми вже з нею обговорили, дійшли до точки, <laughs> яка нам сподобалась, і це буде обов'язково кардиган, яким я буду хизуватись, показувати, і процес теж буду викладати.
А також сам собі дизайнер, але потребую допомоги. В этой категорії сам собі дизайнер, але потребую допомоги, я завершила светр, він на мені. Ви його і побачите, і Тома Новікова на харківському бранчі дуже гарно його показала. А я трішечки розкажу вам технічні процеси. В'язала, як ви знаєте, його з кід мохера на шовку з поєднанням мериносів. І кід мохер, і мериноси були 1500 метрів на 100 грамів. Мериноси я складала де у кілька складень, там було і в 4 складення, і в 3, і в 2. І також мохер я десь в два складання, десь в одно складання, в одну ниточку в'язала мохером. Від процесу я була задоволена, бо це перший мій процес, де я поєднала пряжу. Я ніколи не єднала пряжі. Чому? Бо я не знаю, як згодом після прання, вноски поведе себе полотно. А тут от, ну, захотілося мені. Чому захотілося? Я надихнулась в Пінтересті на <clears throat> відому дизайнерку Дан Дог. Її светри плата мене зацікавили яркістю, зацікавились, ну, скажімо, не намуляне око. І я чомусь їх вирішила примінити до мохерів. Багато, ну, на протязі вже, мабуть, років 5-8 дівчатка в'яжуть хмаринки-паутинки, вони всі однакові, за кольором відрізняються, а також реглан. Хто анатомічний, хто азіатський, а так більш, ну, ніякого разнообразия немає. Є ще деякі моделі, де спущене плече, і є моделі, де <clears throat> ажурне трикотажне полотно. Мені хотілося чогось такого яскравого. По-перше, була осінь, був, ну, так от, хмарна погода з проясненнями, і хотілося яскравого. У мене завжди, як тільки погана погода, дощить, снежить, як кажуть, нельотна. Тоді я вдягаю на себе все яскраве і вспоминаю радянських часів про пісню В пасмурный дождливый серый день проскакал по городу олень. Я не пам'ятаю автора цих слів <laughs> пісенника, ну додуматься таке написати, і коли хмарно там з проясненням, без прояснення, я цю пісню, чомусь вона мені приходить до думки, і коли виходжу з під'їзду і бачу все слякоть, оце все дождливий сірий день, і я чомусь от вспоминаю цього, от это, думаю, якби я зустріла цього оленя, <laughs> у мене піднімається настрій, і також мені хочеться в таку погоду вдягати яскраве. Чим гадісніша погода, тим мені хочеться бути яркою, помітною, <laughs> яскравою, як бельмо в глазу. А вот. І тому я в один із хмурих днів достала свої залишки мериносів, це мериноси і ВУКДП магазина, і Сонати, і ще Олі магазина з Вінниці, мабуть, вона. І все оце поєднала і почала в'язати. Мене це настільки захопило, що коли я не помітила, коли у мене коралова нитка стала перекривати синю. І тоді я побачила, що коралова нитка йде зверху і дає більш коралове, більш яскравості в полотні. Коли синя нитка зверху, тоді вона заглушає кораловий колір. І методом вот таких вот досвіду, досліду мене це так захопило, що я навіть не стала розпускати полотно, а так і вирішила, от як пішло воно, наче так воно повинно йти. От на інтуїції светр би я назвала Space, але не можу такого назвати, бо в'язала по моделі Дан Дог, а в неї светр плата. Її светр зв'язан з бавовняної пряжі, ну, де не де я на більш червоному светрі бачу, що це було більш на льон схоже. Ну, написана бавовна. І вона в'язала великими спицями, а я в'язала маленькими спицями 3,5. Єдине, що мене засмучило, я не змогла ніде, ну, знайти Відповідь, ну, як кажуть, питайте, і відповідь прийде ніоткуда, звідкиля. І так склалось, я одного чоловіка, ну, одної людини спитаю. Мохер, знаю, що мохер, він тягнеться. Мохер на шовкові, шовк і мохер – це полотно тільки і лови. Якось розмовляла з Мілою Ювік, і теж о мохерах, і вона сказала, що останню свою чайку в'язала, і вироби в неї, не вироби, а в зразку сіло полотно. У мене в зразку навпаки, воно тяглось. Меринос тримав, а сам мохер, він як ото був в вільному польоті. І я знала, що мохер може потягнутись, і стала в'язати рукав, ну, не дов'язавши. Ну, десь от так от рукав у мене був. Коли я попрала, светр висох, рукав, ну, як в класичний піджак, коли вдягаєш, ну, на середину пальця большого. Мене це влаштувало, ще йшла на бранч, у мене рукави були отак. І згодом я ходила, хизувалася, общалась. І коли я глянула на рукави, то я помітила, вони прийняли ту длину, яку я залишила до прання. Мене, думаю, ну, мабуть, це структура, ну, особливості мого тіла. Мало ли там спітніла, или воно якось підскочило, підскочило. Ну, не знаю, як-то, думаю, перший раз з таким столкнулась. Кого не спитаю, ні, ні, там таке не може взагалі бути. Це шовк і мохер, ну що ти таке нагадала? <clears throat> Прийшла домой, поклала светр, светр у мене від мене віддохнув. Вдягаю рукав нормальний, опять до великого пальця, до середини великого пальця. Похожу, похожу, знов.
Рукав підсідав. І сьогодні, думаю, ну що це таке? І сьогодні зовсім случайно натрапила на Наталку Волдп. Вона презентувала в своєму магазині махери на шовкові. І так от вона розказувала, що є така особливість махері на шовкові. У неї був махер 75 на 25, теж підскочує рукави. Чому рукави, ніхто не знає. Не тіло, не само полотно, а рукави. Ну, мабуть, це особливість. Я не комплексую, я задоволена вообще своїм виробом, ношу з задоволенням його. Мені подобається, комфортно, не жарко. Зараз така погода, як кажуть, демісезон, плюсова, вдягаю під курточку, мені комфортно, я задоволена. І також трішечки, як же я його в'язала. В'язала я знизу до гори, до підрізів. Залишила поворотними рядами, стала в'язати перед та спинку. Вив'язала горловину, розчитала, як мені закрити горловину, човник я не хотіла, до горла комірець теж не хотіла, я залишила от таку от круглу горловину. Ну от і все. Потім набрала від пройми рукави і пішла в'язати по колу рукава. Смужки робила, як і у Дандох, приблизно як вона робила на той відстані, так і я зробила. Ну, от і все, що я можу розповісти вам про свій светрик, але хочу ще додати до проєкту «Дівчаток таких дівчаток». Дякую Тобі Новіковій за її чудовий проєкт. Дякую дівчаткам, які були зі мною, які ділились зі мною, давали мені поради, надихали. Ну і на завершення хочу пожелати дівчаткам натхнення, поздравити з наступаючими святами, мира, спокою, благоденствия у хату кожній родині, щоб все у вас було Спокійно, в достатку, на душі ніколи не було сумно і легких петелек. До зустрічі у новому році.
Светрик в рамках спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Светрик вийшов, павутинка, але вона така незвична і незвичайна, що просто достойна окремої розповіді. Алочка в'язала з кідмахеру на шовку два кольори, але вона їх міксувала так цікаво, більше, менше. І тут такі полосочки вив'язані. Дуже цікаво. Вона підглянула по фото якогось дизайнера, але
Дизайнер був Данду.
Данду, але створила зовсім свою модель, не схожа на те, що там, і ну просто вау. Вийшло вау. Модель а-ля Данду. Да.
Отак виглядає модель, яку я в'язала, светр платом. Можете розглядіти, як воно сідає по фігурі у моделі. А це як сідає по фігурі на мені. От такі фото. Це технічні замальовки, як я в'язала, як воно виходило в полотні. Зараз продовжую в'язати чоловічий светр окремими деталями з мериноса. Два артикла у мене з Зегни Баруфа, два кольори. Один кольор більш такий чернильний, а другий темно-синій. Теж кешвол 2300. Від магазину Соната, це від магазину Олічки з Вінниці, не пам'ятаю її. Це я вам розповідала, що це був перший мій меринос, який я придбала за часи після 22 лютого 22 року. Смужки теж меринос, не знаю, який він, грібений і кардний, бо структура ні шовку нема, нічого, якась м'яка, ну це я вам теж розповідала. Моє перше знайомство з бобінною пряжею, ні продавець, ні я тоді не мала інформації, що це за пряжа, який це меринос, що в нього туди входить.
І метраж навіть не пам'ятаю. Ще я хочу похизуватись, що ж я собі замовила на подарунок до Нового року. Дівчатка, це неймовірно. Я коли на виставці цю річ побачила, у мене запаморочення було. Зараз покажу. Відвідувавши виставку, я наткнулась на дуже гарну кераміку. Багато було цікавих робот, які мені отак от впали в душу. У нас на бранч ходить дівчинка неймовірна, Наталочка, бо в неї така енергетика світла, чиста, ну як у дитини, от тільки-тільки на світ, яка народилась, от така вона вся, ну, розполагає з першого погляду. І на виставці я зустріла її рідну сестру Світланку з своїми роботами. Дівчатка, передати, що то за краса, там що не робота, отак от станеш, як, вибачте, ну в Ермітажі отак от стоїш і не можеш око відвести від цієї краси. І мені от впала в очі оця от картина з кераміки, бо, ну, це мені нагадує моє дитинство з подругою. Да, це мотузки в нас не було во дворах, більш висотні доми, де були балкони, белье сохло на балконах. Але у нас дійсно отак от стояла дома, що з мого вікна було видно через спортплощадку її вікно, <laughs> і було видно, коли я вийшла <laughs> на балкон, вона зрозуміла, що ми зараз будемо йти гуляти. Чи я отак от бачила. А мотузка з речами, це у мене асоціація, знаєте, дорога життя. Що ми з подругою тільки не пережили. І відстань 80 кілометрів нас не зупиняла їздити друг до друга в гості, спілкуватись, зустрічатись. І почалось з Чорнобиля, потім 90-ті, потім дефолти. І вже казалось, ну все, ми вже все пережили. Але сталося лихо 22-го року. Я вам розповідала, що за светр, коли в'язала светр, потім мені Ліля сказала, ти ж мене вимолила, коли в'язала і молилась.
Бо вона, коли евакуювалась в останню мить з Вовчанська, вона потрапила під обстріл. Її машину обстріляли, вона дивом залишилась жива і спасла не свою, чужу дитину ще. І оця картина мене так надихнула, немов це все моє життя перед очима. Так що зараз я вам її покажу ближче. І я так дякую Світланці, що вона мені залишила цю картину. Я буду завершувати свій розказ. Будемо з вами прощатися до наступного року. Всіх з наступаючими святами. Зустрінемось уже в наступному році. Дякую, що ви цілий рік провели зі мною, були поруч. До зустрічі!